В Україні з 1 квітня перераховують пенсії працюючим пенсіонерам, при якому враховуватимуть страховий стаж. Виплати буковинці отримають у червні цього року. Кого стосуватиметься перерахунок та якою буде середня пенсія? Далі у сюжеті.
У Чернівецькій області понад 206 тисяч пенсіонерів, 20% з них працюють.
Близько один працюючий платить податок для виплати пенсії півтора пенсіонера.
Станом на 1 квітня середній розмір пенсії у Чернівецькій області 4533 гривні, що на 532 гривні більше, ніж торік.
Перерахунок пенсії пенсіонерам, які продовжували працювати після призначення пенсії або її попереднього перерахунку, здійснюється на виконання норм частини 4 статті 42 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, що передбачає собою проведення з 1 квітня відповідних перерахунків. Якщо людина продовжувала працювати після призначення пенсії або її останнього перерахунку та набула 24 місяці страхового стажу, то перерахунок буде проводитися по стажу та заробітній платі, якщо це буде вигідно, безпосередньо тому чи іншому пенсіонеру.
Чернівчани здебільшого витрачають пенсії на комуналку та ліки.
4300. Зараз додали 300 гривень.
На що вистачає пенсія?
Ой, Любко, на що вистачає? Вистачає заплатити квартплату і там мелочі 1200, 1000, от зимові місяці було до 3000, 3 з чим-то, а там 1000 не вистачає.
Я отримую 7575. На все, що треба, вистачає.
2900. Ні на що не вистачає. Не працюю, а чоловік працює, то на його і пенсію живемо. А в мене йде на комунальні, з літа збираємо на зиму. От так і викручуємося.
Яку пенсію отримуєте?
Десь 3,5.
На що вистачає пенсія?
Ну, у мене ще трошки є деякі збереження, а так би не вистачало.
Доплати до пенсії нараховуватимуть пенсіонерам із червня. Альвіна Абрамчук, Андрій Миронеску, Олександра Окіпняк. Новини C4.